Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Пропоную сьогодні поговорити з вами на тему е, того, чи є психопатія спа- нашою спадщиною, набором наших генів, чи є психопатія наслідком наших дитячих травм, що впливає на формування розладу особистості, наприклад, чи то оточення наше, в якому ми виховуємося, зростаємо, розвиваємося, чи ми вже, ми вже народжуємося з якимось певним набором генів, завдяки яким в нас розвивається якийсь психічний розлад. Давайте сьогодні поміркуємо на цю тему. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться, тисніть кнопочку «Підписатися». Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо ви знайдете його цікавим і корисним для вас. Ну і, будь ласка, пишіть свої думки, а як ви вважаєте, чи є розлад особистості або, як ми кажемо, психопатія, чинником таким, що обумовлений дитячими травмами, або дитина вже народжується, ну, такою, яка потім розвивається в людину, особистість з розладом психічним. Ми будемо казати з повагою, тому що психічний розлад, психопатія – це все ж таки є захворювання, і таке захворювання треба лікувати, як і інші хвороби, які, ну, є такі, знаєте, соціальні, соціально схвалювані, схвалювані хвороби. Ну, там, наприклад, якщо у вас болить печінка або у вас гастрит, про це ми не соромимось говорити. А є такі хвороби, які соціально засуджувані, такі як, там, наприклад, геморой або шизофренія. Про це якби соромно говорити, люди, люди ну, якось приховують такі хвороби. Ми будемо з повагою ставитися до будь-яких хвороб, тому і вважати, що це, ну, все ж таки є, ну, те, що прописано у нас в ем ка ха десять, да, розлади особистості, все це якби зафіксовано в такому довіднику, яким користуються всі лікарі. От, і якщо це там є, значить, якщо такий діагноз там існує, значить це хвороба. Отже, Так що ж впливає? Думки вчених розділилися. Одні вчені вважають, що все ж таки люди народжуються вже з такими вадами і розвиваються в таку людину з психічним розладом, і це обумовлено генами, тобто набором генів. Інші вчені кажуть, та ні, ми ж бачимо при обслідуванні багатьох людей з розладами особистості, що у них можуть бути не порушені там, біологічні дані якісь, да, які ми за, при досліджуваннях отримуємо. Тобто це при досліджуваннях виявляється це як здорова людина, але вона зривається на дітях, б'є їх, знущається над, над ними, вона конфліктна в соціумі, вона може бути, ну, соціально повністю дезадаптованою людиною. Тобто при обслідуванні таких людей часто лікарі не виявляють ніяких відхилень від норми. А, але людина є такою, що має діагноз психічний розлад. Да? Так в чому ж справа? Коли я почала працювати психологом, ну, нас вчили, що психопатія, да, психопати – це такі люди, в яких е, спостерігається там межовий, нарцисичний розлад особистості. І це все нібито є генетично обумовленим. Але я читала багато книжок, я цікавилася цією темою і бачила, що багато з них свідчать про те, що саме дитячі травми впливають на формування отаких психічних відхилень. Там людина стає депресивною, людина стає там, параноїдною, да? В людини там може розвиватися там, галюцинації якісь мати. Я просто от, е, часто бачила оцей зв'язок між дитячими травмами. І тут така інформація, яка із всіх ящиків йшла, що ну, ми маємо нібито чотири відсотки людей, які от народжуються вже з такими хворобами. Я дивилася багато е, фільмів, де я спостерігала за такою лінією про психопатів, да, а яке в них було дитинство. І от мені прям на думку приходить таке кіно е, «Щось не так з Кевіном», де хлопчик е, розстрілює своїх однокласників, але показано прямо його дитинство з самих перших днів.
народження. І в нього нібито, якщо з точки зору такого недосвідченого глядача, нібито хороші батьки. Я читала коментарі на цей фільм і бачила, ну от, там такі хороші батьки, оце й доводить те, що у хороших батьків можуть бути психопатичні діти. Але я є, вже, була вже психологом, коли дивилася це кіно, і я бачила те, чого, напевно, не бачили люди, які не мали освіти в цій сфері. Я бачила, як мама відсторонюється від дитини. Я бачила, як мама, коли дитина плаче і кричить, заходить в зону, де шумить трактор або якась така машина велика, і вона його тримає, цю дитину отак. Вона вже не може виносити той крик, і от тримає дитину на витягнутих руках, і цей е, шум від машини, він заглушує дитину. І це все про те, що мама не була емоційно зрілою, мама не була включеною, мама не могла формувати здорову прив'язаність. Але цілком такі терплячі, такі от на рівні, на рівні таких побутових речей батьки просто от виглядали ідеальними в цьому фільмі. Але тільки такі деталі мені казали про те, що не все так було ідеально у цього хлопчика в дитинстві. Якщо хочете, подивіться цей фільм, він дуже такий цікавий з точки зору, як сформувалося взагалі таке захворювання у цієї дитини, у підлітка. От, і я ніяк не могла зрозуміти, а чому, от, чому ми не можемо знайти якусь таку середню думку, яка б нам пояснила ясно і чітко. І от в кінці, я досі, до сих пір була зайнята тим, щоб знайти відповідь на це запитання, що ж впливає таке, чи обумовлено це спадщиною, да, чи дитина вже такою народжується. І ось, перечитавши багато книжок, в тому числі наукових, я дійшла до такої думки, що і травми, і гени мають вплив на формування психопатії. Але як це сумістити? І чому вчені так, ну, вперто казали, що ні-ні-ні, травми розвитку не призводять до психопатії, це все генний чинник. Тому що е, у нас така, знаєте, ну не тільки в нас, і в Європі також е, є така тенденція до гуманізації е, і ідеалізації батьківства. Це е, коли діти ні в якому випадку, е, не дай Боже, не кажуть, що їхні батьки е, там знущалися, були емоційно байдужими, відстороненими. Не можна про це говорити. Таке, знаєте, табу е, соціальне.
яке зараз починає хоч трошечку якось зрушуватися з місця, і ми починаємо відкрито говорити, що саме батьки спричиняють е, дітям непоправні е, дитячі травми, які потім впливають на психіку дитини і ламають, можуть зламати взагалі все життя і життя тих людей, які будуть оточувати цю людину. От, але оце ідеалізація материнства, ідеалізація батьківства, е, і кажуть, що ну це ж мама, як можна взагалі сказати, що мама в чомусь винна? Потім ми е, дійшли поступово до того, що е, діти почали казати, ну так, вони ж не знали, вони ж самі там постраждали в своєму дитинстві, тобто стали виправдовувати насильство, фізичне, емоційне насильство, тобто така, знаєте, от гуманізація е, цього явища, нібито вони не, не спеціально, бо і з ними те, теж так е, їхні батьки, в них теж е, життя було, якби виправдовування оцього насильства. Але виправдовування будь-якого насильства, навіть якщо це насильство скоєне вашими батьками, воно е, є просто зло, тобто не можна виправдовувати насильство над дитиною, над твариною, над тим, хто слабший. Не можна цього виправдовувати. Треба чітко і ясно говорити і називати речі своїми е, іменами. Що навіть якщо це мама, яка повинна була бути люблячою, навіть якщо у вас є е, там величний образ мами, ідеалізований е, вами в вашій голові, і ви не смієте навіть подумати, що ваша мама по-справжньому вас не любила, а лише там виконувала якісь свої побутові обов'язки, нагодувати, накорми, нагодувати, там, вдягти, взути і відвести в школу. Але це ж не все, це взагалі крихти з того, що повинна дати мама. Основне, що повинна дати мама, це сформувати нормальний тип прив'язаності, навчитися е, з дитиною бути близькою, навчити дитину бути близькою і навчити дитину розрізняти любов від насильства. Але що відбувається? У нас батьки саме насильство називають любов. Ми ж тебе любимо, а в дитини не вкладається в голові, як це вони мене люблять, і вони мене так знищують, не поважають мене так, б'ють мене, ображають мене, ігнорують. І оце, знаєте, така ідеалізація батьківства призводила до того, що більшість психотерапевтів, саме тих психотерапевтів, які не пройшли сепарацію від своїх власних батьків, не змогли впоратися із своєю дитячою травмою, вони схильні були стояти на тій думці, що начебто от саме, саме гени винні.
Але не все так просто. Я зараз розкажу вам, як взагалі поєднати одну і іншу думку, але перш ніж я продовжу, я нагадаю вам, що якщо у вас є дитячі травми, які призводять до вашого страждання, до того, що ви не задоволені своїм життям, своїми стосунками, своєю кар'єрою, роботою, взагалі не задоволені тим, як ви живете, як ви ставитеся до себе, то це треба зцілювати. І для того, щоб допомогти вам, я створила онлайн-терапевтичний проєкт. Це група, яка проходить онлайн по вівторках увечері раз на два тижні, на якій ми пропрацьовуємо наші блоки, наші проблеми, наші напруги, тривоги і в тому числі дитячі травми. Все, що турбує вас, ви можете принести на цю групу, і ми попрацюємо з вами. Якщо ви бажаєте записатися в онлайн-терапевтичну групу, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відео. А в самому телеграм-каналі, в закріпленому коментарі, в повідомленні ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Стартуємо двадцять восьмого жовтня. Чекаю на вас, записуйтеся, поки ще є трошечки місць. Ну і продовжуємо далі нашу тему. Як же воно все поєднати оцю думку, що від травм дитячих, і оцю думку, начебто, що це спадковість. Багато досліджень кажуть, що в деяких випадках це обумовлено генами, і багато досліджень кажуть, що ні, це все ж таки обумовлено травмами. Але моя думка, і я її вважаю, ну, на сто відсотків вірною, що е, тут і той, і інший фактор дуже сильно впливають. Як це працює? А, ми візьмемо дві дитини. Одна народжується з певним е, набором генів, інша народжується з іншим набором генів. Ми всі добре знаємо, що двох однакових людей не буває. Гени, вони, це складові Д Н К, і вони виробляють певний набор білків. Так от, в одної людини набор цих білків буде один, в іншої людини буде другий. Бо у нас насправді якби гени в людей різні. Ставимо цих двох людей в одні й ті самі умови. Один стає психопатом, в нього розвивається розлад особистості, наприклад, людина стає наркоманом, алкоголіком, йде на дно, а інший в таких же умовах стає психологом, наприклад, або лікарем, або адвокатом.
Стає дуже чутливою, емпатійною людиною. Як це може бути? Да? І уявімо, що це діти двох, що це діти одних і тих же батьків. Часто таку картину бачила, да, і ставите мені запитання, а як же так, от у одних батьків одна дитина отака, а одна дитина зовсім інша. А тому, що набор генів обумовлює, як ми реагуємо на стимули зовні. Дивіться, набор генів різний. А одна і та ж травматична ситуація. Одна дитина буде так реагувати, а інша дитина буде так реагувати. Тобто гени обумовлюють наші реакції поведінкові. А, тому а, я от, знаєте, бачила в своїй практиці багато таких прикладів, коли в одної людини, наприклад, просто тато взяв, побив дівчинку скакалкою дуже сильно, один раз. І в неї розвинулося, ну, розлад особистості, тобто ем ер о, наше улюблене, межовий розлад. А іншу дитину і били, і е, там виганяли з дому, і е, що, то, чи, що тільки там не робили. Ну, набагато більше критичних е, стимулів, впливів від батьків на іншу дівчинку, яка росла зовсім в іншому середовищі, але, ну, було зрозуміло, що це, ну, такий мінімальний фактор, який сформував межовий розлад. А от ця дівчинка, яка потерпіла набагато більше, в неї не було межового розладу, вона була невротичною. Тобто це не розвинуло в ній розлад особистості. В неї були певні неврози, певні складнощі. От. І це мене дуже дивувало. Я думала, а як же, як же взагалі так може бути, що там одна пішла на дно, спилася, да, а інша, яка мала набагато складніші умови зростання, там, вивчилася, стала допомагати людям. І от зараз я знайшла відповідь на запитання, бо гени – це те, що обумовлює наші реакції, як ми реагуємо на оточення. Оточення також впливає, травми, це все впливає, але залежить, що, від, що розів'ється, чи стане людина психопатом, чи вона стане емпатом. А це залежить від того, які гени. Ось десь так я розумію це питання. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. Ну а якщо ви хочете проходити зі мною терапію своїх дитячих травм, якщо ви хочете владнати і покращити якість свого життя, будь ласка, приходьте на мій проєкт онлайн-терапевтична група. Ми попрацюємо з вами, і я впевнена, що ви не пошкодуєте про це, як не пошкодували всі попередні шість груп, які я випустила вже.
Для того, щоб записатися на онлайн-терапевтичну групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео. А там в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, де ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в терапевтичну групу, яка стартує вже двадцять восьмого жовтня. Поспішайте, кількість місць обмежена. Ну, все на цьому. Підписуйтесь на канал і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи знайшли ви відповіді на свої питання. Чому, наприклад, у вашої дитини розвивається психопатія, або чому у вашого партнера або партнерки. Чи цікавим вам було те, що я розказала в цьому відео? Чекаю на вашу активність.